Добрий день. Сьогодні я розкажу вам про один з ключових моментів при виборі гранітного пам'ятника. А саме про товщини плит, з яких складається гранітний пам'ятник. Розглянемо це на прикладі однієї з наших робіт. Тут кришка квітника має 4 см, несуча кришка має 6 см. Ми виготовляємо пам'ятники з різною товщиною граніту, але оптимальним для несучої кришки товщина є 6 см, мінімальна 5. Бо, як ми бачимо на прикладі цього пам'ятника, несуча кришка несе велике навантаження. Це і стела, тумба, а також півколо. В загальному ось ця вся конструкція важить орієнтовно 150 кг. Крім того, треба врахувати додаткові вітрові навантаження. Отже, несуча кришка товщиною 3 см може фактично не витримати. Іноді дизайн пам'ятника не передбачає несучої кришки, а тоді товщина суцільного квітника повинна бути не менше 5 см. Для того, щоб пам'ятник стояв довго, уважно ставтесь до товщини гранітних плит.